Привіт! Сьогодні хочу подивитися, що нам готує місяць червень, перший місяць літа. Давай поглянемо, що він нам несе, що хорошого. Так хочеться вірити вже, що щось гарне, якісь новини почути. Можливо, щось дуже гарне до нас йде. Чомусь мені так здається, що дуже гарне. І так, енергія місяця червня. Зірка. Так, звичайно, дуже гарно. Енергія чудова. Здійсниться якась твоя мрія. Мрія, про яку ти дуже давно мріяла, яку ти виношувала в себе в серці, можливо, навіть не надіялася вже, що вона здійсниться. Дуже довго, дуже довго ти до неї йшла. Побачимо, що нам Ленормани ще скажуть по цьому поводу. Але карта зірка, вона говорить, що та мрія, яку ти так тримала довго і, можливо, навіть, ну, дійсно вже не думала, що вона здійсниться, да? В цьому місяці є шанс, що все здійсниться. Чудово! Ленорман підтвердив, сонце. Сонце, тобто зірка і сонце, все здійсниться якнайкраще, якнайкраще. Чудово. Давай подивимося, що тебе чекає в особистому житті в місяці червня. Що тебе чекає в особистому житті? <laughs> Кохання, королева чаш. Кохання тебе чекає. І особливо це стосується жінок. Це стосується жінок, тому що королева чаш. Але, можливо, і чоловіків. Тобто чоловік зустріне кохану, а е, жінка, королева чаш, зустріне свою любов. Давайте подивимося, що ще скажуть Ленорман. Але це не обов'язково може бути, ну, чоловік коханий, да? Можливо, це просто ти зустрінеш, ти будеш купатися в цій любові, ти будеш відчувати себе такою бажаною, такою коханою, такою е, щасливою, що ти просто будеш в цій, в цій любові купатися. Але так як питання було, що тебе очікує в особистому житті, то, мабуть, це, напевно, таки любов. Любов, і дивіться, почуття будуть сильні, міцні. По ліліях це почуття надовго, почуття, які не на один день. Почуття з людиною, можливо, трошки старшого віку за тебе. Але це почуття такі довготривалі. Тобто я вас вітаю. Хто дивиться цей розклад, зустріне в місяці червні свою любов, бажану і омріяну.
Чудовенько, йдемо далі. Подивимося, що нас чекає в роботі. Або, можливо, хто навчається <clears throat> в навчанні. Робота, навчання в місяці червні. Поки що розклад мені дуже подобається. Чудово! Робота, навчання в місяці червні. А я тобі так хочу сказати, в місяці червні ти йдеш від роботи. Або ти йдеш в відпустку, або ти попросту змінюєш роботу. Зараз. Ти, причому ти добровільно від неї відмовляєшся. Добровільно. Ти йдеш у незвідане, ти йдеш туди, ну, можливо, там, де ти ще не була. Але ти добровільно це робиш. Змінюєш свою роботу, починаєш, можливо, нове навчання. Е, дивися, це зв'язане, зв'язане з якимись новинами. І ти будеш щось вивчати нове, те, що для тебе невідоме ще. Розумієш? Це буде якась переписка, можливо, ще. Можливо, ти ще не почнеш нічого, але із старого ти підеш однозначно. Може бути два варіанти. Або ти йдеш у відпустку просто відпочивати, або ти просто покидаєш цю роботу. І зараз у тебе йде на даному етапі, ти поки ще, можливо, не знайшла, але цей місяць ти будеш листуватися. Тебе йде переписка, якісь листування, якісь нові, можливо, пропозиції. Тобто цілий місяць ти будеш шукати щось нове. Добре? Ну, я можу сказати чудово, тому що, ну, якщо тобі робота ця не подобається, то чому ти маєш сидіти на ній, правильно? Знаєте, як кажуть, що якщо ти не хочеш все життя працювати, знайди роботу, яку ти любиш, і ти не будеш працювати ні одного дня. Так що, мабуть, прийшов час. Ну добре, робота роботою, але ж треба подивитися, що з фінансами у нас, правильно? Тому що без фінансів тяжко жити. Що буде з фінансами у місяці червні? А з фінансами буде повна трансформація. Карта смерть не говорить, що їх немає. Ні-ні-ні. Карта смерть говорить, що вони якось до тебе будуть приходити по-новому. Ти щось нове відчуєш ем, в сфері фінансів. Це може бути якийсь новий заробіток, може бути якийсь новий доход, можливо, гроші до тебе десь е, з інших напрямків прийдуть. От, і от саме ти покинула цю роботу, і в тебе гроші почали приходити по-новому, з інших напрямків. І гроші йдуть від спілкування з людьми. Це можуть бути якісь консультації, якісь поради, можливо, ти даєш по інтернету.
Тут і переписка, ось, бачиш? Тобто в цьому місяці ти або змінюєш роботу, або йдеш уже, е, просто маєш напрямок на нову роботу, так? І м, дуже багато переписуєшся, а можливо, ти надаєш послуги якісь по консультуванню, онлайн, ці відео, по відеозв'язку, і це зв'язано з великим спілкуванням з людьми. Дуже добре. Я вважаю, що це дуже добре. Шикарно. Якщо тобі йдуть гроші через спілкування, то чому ні? Так, добре. Ну, в зв'язку з цим, який твій буде психологічний стан? Ну, так як ти міняєш працю, гроші йдуть іншим шляхом, так? Ну, побачимо, що буде в тебе з психікою в цьому місяці. Ти будеш дуже розумна в цьому місяці, ти будеш дуже багато думати по королеві мечів. Це жінка, яка буде все вирішувати розумом. Тут уже не до емоцій. Ти будеш дуже багато думати, дуже перебирати в своїй голові, що так, що не так, можливо, щось не... чи я все правильно зробила, чи я все правильно сказала. Тому що ось так як у тебе гроші будуть йти від спілкування з людьми, ти будеш давати якісь консультації, ну, звісно, треба, щоб кожну консультацію дати гарно і щоб тобі за неї заплатили гроші, так як іде трансформація, у тебе гроші йдуть іншим шляхом від спілкування з людьми, то треба багато думати, правильно? І от нам і показують, що ти будеш дуже багато аналізувати. Але я тобі так скажу, ти будеш думати, і твій психологічний стан, ти будеш шикарно себе відчувати, будеш, коли ти залишишся сама. Тобто ти мусиш собі виділяти якісь хвилинки на медитацію, щоб побути в спокої, щоб тебе ніхто не трогав. І тоді до тебе будуть приходити рішення, які будуть допомагати тобі під час консультацій, які ти будеш давати людям, під час того, як ти будеш спілкуватися з людьми. І в тебе все вийде, але тобі на це потрібно така самотність, уєдиненність по-російськи, да? І якщо вона в тебе буде, ти будеш собі вибирати хвилинки, так, щоб подумати, помислити, то в тебе все шикарно буде получатися. Все буде получатись шикарно. Давай запитаємо, на чому ж треба найбільше сконцентруватися в цьому місяці. На чому найбільше треба сконцентруватися, звернути на що увагу в місяці червні.
Ну, дивись, <laughs> звернути увагу треба на те, щоб не попасти в лапи дьявола. Тобто, що означає дьявол? Дьявол означає, що тобі будуть даватись великі карти в руки, але щоб ти від них не попала у залежність. Що це означає? Можливо, будуть іти великі гроші. <clears throat> Можливо, ти захочеш, ну не знаю, там, вступити в якусь е, спілку з кимось, там, якийсь союз такий, ну, якийсь не дуже чесний, да? То тобі кажуть, що сконцентруйся на тому, що тобі дають і що ти з цього можеш винести. Дивись, не всі букети, ті, що дарять, не всі букети це добре. Є такі, тут саме букет уже із минулого, який вже опадає. Тобто не концентруй увагу свою на минулому, дивися в майбутнє. Ти вирішила піти, значить іди. Не лишайся там, де ти, тобі, можливо, будуть давати такі пропозиції, що залишся, ще побудь. Ні, не лишайся. Однозначно треба йти в майбутнє. В минулому не можна. З минулого не буде вже толку. Сконцентруй увагу на тому, щоб не попасти в сіті дьявола. Тобто даватись тобі буде дуже багато, тому що дьявол – це влада. О, карти порозсипались. Хочу говорити. Дьявол – це влада, розумієш? Це багато того, що ти навіть і не мріяла про те, що тобі буде даватися. Але ти повинна бачити, чи воно тобі дійсно треба на цій хвилі, чи ні. Що тобі треба, а що ні. Сортувати треба, що добре, що погане. Ну і робити висновки правильні, так? Ну, давай глянемо раз на ту. Пішло вже, що, від чого тебе застерігають. Угу. Застереження йде від того, тепер я розумію, чому дьявол. Зараз я ще витягну Ленорман і розкажу тобі. Про застереження. Угу. Так, зрозуміло. Дивись, застереження. Паж чаш. Тобто ти можеш так, якщо тобі, от якщо ти будеш сильно концентруватися на якихось нових почуттях, можливо, будуть якісь нові відносини або щось нове йде в твоє життя, на якому ти можеш сильно на ньому заостряти внимання своє, да? І Ти можеш так емоційно це все приймати, що в тебе почнеться все по колу. У тебе не буде нового, не буде прориву цього, що тобі карти говорять в особистому житті, там, в роботі, в фінансах. В тебе не буде прориву, якщо ти знов будеш займатися тим, чим займалася до цього часу, до місяця червня. Тобто ще може бути по дьяволу, не впадай в залежності. Не впадай, наприклад, ти захочеш там місяць червень, да, захочеш трошки відпочити, там, ну, це не означає, що там кожен день пити. Залежність, це може бути за чарочкою там, і ще за якимись веселящими там продуктами, да? То не впадай, тому що ти можеш попасти в залежність, нічого не робити, кайфувати, да, кожен день. І нічого в тебе тоді не вийде, в тебе все вернеться по кругу, все буде по кругу, по кругу, нічого хорошого, розумієш? Тобто дивися за своїми емоціями, дивися за своїми м- почуттями, що ти хочеш, дійсно, чого ти хочеш в цьому житті добитися, і що тобі в місяці червні даються колосальні, так сказати, пропозиції, да, нові, щось змінити в своїй роботі, в сфері роботи, в навчанні, або нове навчання, або сфера роботи, щось нове. І завдяки цьому, що ти поміняєш, тобі йде, йдуть гроші новим шляхом. По смерті це йде трансформація, буквально так, як вони до тебе приходили, вони вже не будуть приходити, будуть приходити по-іншому, від спілкування з людьми. Але якщо ти не будеш, от, наприклад, посвящати час собі, щоб подумати, щоб помедитувати, там, наприклад, знайти е, рішення, а будеш впадати в залежності, в п'янки, в гулянки, там, а, літо почалося, на що воно мені треба, да, буду думати взимку. Ні, нічого тоді не зміниться, все буде йти по колу, розумієш? Ну, як цікаво. Ну, добре, ми зрозуміли. Ми зрозуміли. Шанси здійснити свою мрію в тебе є, просто треба слідкувати за собою, щоб все було так, як треба. І давай подивимося висновок. Якщо ти будеш додержуватися цього всього, що тобі карти говорять, висновок цього місяця. Чим місяць червень закінчиться? Ти вийдеш на новий шлях. По трійки жезлів ти станеш на свою дорогу, на нову дорогу. Ось, з старої ти підеш, вийдеш на нову. Розумієш? Ти вийдеш на новий шлях. Це може бути нова робота, це може бути якесь нове навчання, новий напрямок в твоїй роботі. Можливо, не вся робота ти поміняєш, а можливо, тільки один напрямок якийсь ти зміниш.
Так, це не буде легко. Відразу кажу, це не буде легко. Але у тебе з'являться нові друзі, і все старе в тебе закінчується. Дивись, хрест. Карта хрест означає, що кінець. Кінець старому. Тут смерть і хрест. Кінець. У тебе йдуть нові друзі по карті собака. Друзі, які, можливо, за кордону, вони не будуть з тобою тут, ну, дуже багато в тебе буде роботи саме з людьми за кордону. Тобто ти общаєшся по інтернету, ти будеш, можливо, давати якісь консультації, поради, пропозиції, або якісь, ну, я не знаю, що там ще можна. Дуже багато в тебе буде друзів за кордону. І всьому старому приходить кінець. Тобто до кінця місяця в тебе повністю міняється все в твоєму житті, в сфері роботи. І приходить новий чоловік. Нова людина приходить. Ну що ж, якщо тобі подобається, я бажаю, щоб у тебе здійснилися всі мрії твої, а вони мають шанс здійснитися, тому що енергія місяця, зірка і сонце мають всі шанси здійснитися. Так що, якщо ти хочеш, приймай.